Кукусики, привітусики, мої хороші. Такий ігривий настрій сьогодні. І під цей ігривий настрій ми з вами поговоримо про залежності. Тема теж трошки ігрива, трошки ігриста. У мене загалом цікава історія залежності. В підлітковому віці я мала експерименти з наркотиками, потім переїхала в інше місто, щоб вчитися в університеті, і знайшла собі компанію, яка зовсім не вживає, і почала пити алкоголь. Не? Тобто з залежності на залежність перескочила. І от як останній рік я якось експериментую з цією темою, ретельно досліджую її і готова з вами поділитись таким відкриттям, до якого я прийшла нещодавно за келишком вина. Якщо ми досі не знайомі, мене звати Ліза, я психологиня і даю вам ось так в ручки ключики до пізнання себе, тому сьогодні ми розбираємося в темі алкоголю. То що це за секретна формула і чи можливо взагалі вживати в міру? Я як психолог однозначно вважаю, що алкоголь – це все від диявола, це все порочне коло, немає безпечних доз, і від нього треба відмовлятися радикально і повністю. Це єдиний здоровий шлях. Але водночас цей єдиний здоровий шлях нас дуже обмежує. Як мінімум, обмежує в нашому часопроведенні. Одразу ми не можемо ходити в бари, тому що коли ми перестаємо пити, а в нас були досить складні стосунки з алкоголем і є гарна прив'язаність до нього, то барів нам треба уникати як гієни огняної, тому що там будуть багато тригерів. Тригер буде на тригері, якщо ви будете там проводити 3 години, за цей час ви подумаєте разів 10, що хочете випити, і на 11 чи на який там ви все ж таки вип'єте. Тому в бари вам ходити не можна, якусь кількість друзів ваших ви відрізаєте. Я вже мовчу, що ви відрізаєте певне гастрономічне відчуття, да? Тобто культура алкогольна, культура смаку цього. Ви відрізаєте певне естетичне відчуття. Я коли купила книжку, до речі, зараз вам покажу. Ось цю книжечку я давно побачила і нещодавно купила. І от бачите, тут цей кружок екзистенціалістів випиває абрикосові коктейлі за неймовірно цікавими розмовами про ідеї, про революційні ідеї, які вони потім будуть разом втілювати. І ми говоримо про певну естетику. Я така побачила це і така, у мене не буде ніколи абрикосових коктейлів, що мені пить, сладку воду чи каву. Я той кави, гарбузова, давайте візьмемо каву. Хай буде абрикосова кава. Я той кави так багато не хочу, та й з кавою не пов'яжеш свій спосіб життя і геніальні ідеї якось під каву не так активно йдуть. Хоча давайте не романтизувати, алкоголь все-таки притомлює роботу префронтальної кори.
Якщо ми хочемо бути розумними, нам не треба пити. Ну, тим паче, коли ми в стані алкогольного сп'яніння, ми далеко не розумні. І розуміючи це як психолог, що здорова людина, вона має вміти жити без алкоголю, а тобто перебудувати безліч сфер свого життя, які культурою сформовані на алкоголі, я експериментувала з тотальною тверезістю. Мені це було супер цікаво, мені це було дуже складно. Я знайшла людей, які не п'ють, не п'ють роками, які молоді. Я питала, як вони це роблять, я намагалась в них навчитися. І я перший день народження цього року святкувала тверезою. Перше. Перше. Ну, в дитинстві було, звичайно, якісь, але всі свідомі, до цього я пила, вживала, напевно, не вживала, але пила. І для мене це було щось вау, да, тобто свято, свято про мене і свято в повній тверезості. Дуже цікаво. І після цього класного, успішного досвіду я повернулася до своєї рутини, і я почала знову думати про те, що я хочу випити. Але ось це бажання випити, воно трансформувалось. Воно не було таким критичним, воно не було таким агресивним. Воно було як насінинка, як ідейка. Закінчився той термін, я собі сказала, там 26 днів, щоб вирівняти нейрогормональний стан мозку. Да, тому що коли ми п'ємо, ми більш депресивні. Да? І я хотіла побачити, як то жити з нормальною хімією, то собі взяла такий певний челендж. І після цього я ще довго думала, чи починати, чи я хочу. Для мене це не було ось таким, да, що термін пройшов, і я собі напиваюсь і напиваюсь за ці всі дні, які я була твереза. Більш свідомо вийшло, але все-таки ця думка до мене повернулась і крутилась, і я приходила до цього і приходила. Ну, я собі вирішила, що якщо мені хочеться, то в мене не пропрацьована ця тема, і вона має втілюватись. Окей, це ще не пройшов етап для мене, я ще не готова до тверезості. Це нормально, я це приймаю. Приймаю свою незрілість, як би то важко не було, да? Якщо бажання підіймається і виникає. Але ж кажу, бажання трансформувалось. Да? І давайте повернемось до цієї формули магічної, яку я вивела для того, щоб позбавитись алкоголізму. Під алкоголізмом я маю на увазі залежності від алкоголю. Коли ми залежні від алкоголю, алкоголь у нас стає в центрі. Алкоголь – це головна прикраса вечора, без алкоголю неможливо, нудно, нецікаво, не вмію розслаблятись і так далі. І для того, щоб вживати помірно, тому що помірне вживання, воно теж шкідливе, щоб у нас не було цієї ілюзії, просто не входити в ці білочні стани, не ловити похмілля, тому що одна з причин, чому я перестала пити, це дуже жорстке похмілля, мені дуже погано на наступний день. Щоб не входити в похмілля, щоб не мати мінусів від того, нам важливо, щоб алкоголь перестав бути фігурою і став фоном. В гештальті є поняття фігури та фону. Фігура – це те, на чому зосереджена наша увага, фон – це все, що йде в другорядний план, що не потрапляє в нашу увагу. Да? Тобто, якщо ви сидите і прицільно дивитесь мої відео, фігура, я відеофігура. Якщо ви включили відео, миєте посуд, може залишатися фігурою відео. Ні, відео стане фоном. Скоріш за все, то посуд, то відео буде забирати вашу увагу і треба дивитись в конкретний момент. Ви зараз сфокусовані на тому, щоб віддраїти цю плямку від тарілки, чи на тому, щоб почути, що я хочу до вас донести. Да? Тобто фігура, фон будуть змінюватись. А якщо ви ввімкнули це відео і читаєте книжку якусь, то ви взагалі не будете розбирати ці слова, які я говорю, воно буде просто бубоніти фоном якраз таки, а фігурою буде книжка і текст, який написаний в книжці. І якщо ми говоримо це про алкоголь, коли він є фоновим, це означає, що вечір прекрасний і так, і без нього. У нас фігура – вечір, фігура – співрозмовник, фігура – театральна вистава, а алкоголь – це дрібничка, прикраса, брошечка на вашому образі. Да? Тобто ви не голі без цієї брошки. Але основне – це не вона. Вона трошки підкреслює і додає пряності. Це ще можна порівняти з благовонням. Я можу сидіти, записувати відео без благовоння. Але благовоння додає таку нотку, такий легенький шарм, занирює в естетику якусь. Я можу відпочивати без музики, да? Але музика теж додає якогось настрою, стає такою деталькою, яка приносить трошки більше насолоди. Але ніколи не є критичною в моєму часопроведенні. І тут, в цьому підході, важливо себе не обманювати. Дуже легко себе обманути, тому я зазвичай кажу, що способів пити в міру немає. Людина зазвичай п'є і має запит за алкоголем, коли вже стійкий паттерн розважатися так, чи спілкуватися так, чи проводити так вихідні. Тобто алкоголь в системі людини настільки стійкий, що вона бачить його проблемою і доходить до мене в роботу для того, щоб цю проблему вирішувати. І в цьому випадку я кажу, що пити в міру неможливо, тому що чим більше ми п'ємо, тим менше в нас працює префронтальна кора, самоконтроль. Прикол алкоголю в тому, що там мало самоконтролю. І ми можемо розказати більше, ми можемо зробити більше, і потім жаліти про те, що ми це зробили, тому що самоконтроль відсутній. І коли ми кажемо, що після 3 келишків я зможу себе сконтролювати, Ми фізично менш здатні це зробити. Да? Тобто це нереалістично. Ти набагато краще себе сконтролюєш на нульовому келиху. Трошки гірше на першому, ще гірше на другому, а зовсім погано вже на третьому, четвертому, п'ятому. На десятому взагалі, дай Бог, щоб не сіли пісяти посеред Хрещатика. І таке може бути, да? Ну, у кожного своя доза, але самоконтролю там дуже мало. Тобто тут дуже велика спокуса себе обманути і сказати, це просто фон. Це я роблю для того, щоб трошечки підкреслити настрій цього вечора. І в'їбати пляшку вина. Оце легко зробити. А за пляшкою ще й другу, ну, неважливо, да? І там вже ми знову в цьому тумані звичному прокидаємося з думкою, що я наробила. Завжди, коли є сп'янілість, завжди, коли є п'янка, нам важливо розуміти, що на першу роль виходить алкоголь. Тому що, а ви візьміть на цьому коражі і заберіть алкоголь. Вам стане нудно? Скоріше за все. Коли ми фокусуємося на цьому бажанні ще і ще, то ми не можемо без алкоголю, а це дорівнює залежність. Якщо його немає, мені погано, я від нього залежу. З людьми, до речі, так само. Да? Чи можете ви функціонувати без цієї людини? Якщо ні, ми від неї залежні. Коли нам погано без алкоголю, нестерпно без алкоголю, завжди він є фігурою. І тут я вам покажу, як це на мілітонах працює. Я от випила один келишок в Парижі, була недавно, сподіваюся, вам викладу нотатки звідти. І мені так захотілося другий. Бац! Мені хочеться ще. Він став насправді вже фігурою, важливо нам помітити, але я цього ще не помічаю. Я просто думаю, о, яка гарна прикраса, хочу вдягнути ще одну прикрасу. Да? Але я не замовляю цей келишок, я думаю, зекономити, взяти в магазині. Але поки доходжу до цього магазину, проходить 15 хвилин, в мене вже цей шарм улітучився, голова помутніла, трошки вже важка, настрій чуть-чуть гірше став. Ну, от знаєте, ось відчуваєш, що ти відходиш уже від цього келишка, але ж я налаштувалася його випити. Я налаштувалася, що зараз я візьму граційно маленьку пляшечку вінчика і роздушу його, гуляючи паризькими вулицями до Ейфелевої вежі. Я налаштувалась, і я в цьому магазині вже взяла те вино і прислухаюсь до свого стану і розумію, якщо я щас на цей стан вип'ю ще, мені стане краще. Мені зараз неприємно, погано, але мені стане краще. І тут я зробила надзусилля, я не купила. Це було дуже тяжко, тому що я налаштувалася, я вже дозволила собі, все вказувало на те, що це доречно. Але в ситуації мій стан змінився, і я втрималась за те, щоб бачити його фігурою, за те, щоб мій стан став фігурою. І я не покращувала свій стан алкоголем, тобто не робила фігурою його. Да, тоді б, якщо б я проігнорувала свій стан, він би відійшов на фон, а на фігуру вийшов би алкоголь.
Я сподіваюся, я вам ясно донесла цю різницю, де алкоголь стає ціллю, метою, інструментом, а не прикрасою, незначним доповненням. Буде, не буде, не так принципово. Кинула людина пити, моя подруга, це не трагедія, не будем пити. Зустрічаюсь з людиною, яка не п'є, абсолютно спокійно, навіть рада. Супер, сьогодні пробуємо якийсь трав'яний чай цікавий. Тобто я живу своє життя так, як я хочу. Я отримую задоволення не в алкоголі, а в часі проведення. І тоді алкоголь – це фонова річ, яка є, нема, мені все одно, я від неї незалежна. І ось це, про що я вам говорю, це зараз така адаптивна стратегія для мене, тому що я бачила основний мотив алкоголю в розвагах. Це мене розважало, і це біологічно розважає, воно викидає дофамінчик і ще такі нейромедіатори, які роблять нас щасливими. Це так працює, але це не якісна розвага. Да? Нам завжди треба, до речі, звертати увагу на мінуси від алкоголю. Ось ця розвага часто нудна. Я не могла довгий час визнати, що мені нудно в клубах, нудно на концертах. Я ходила на концерти, я навіть не дивилась лайнапу. І часто мені музика не подобалась, не була цікавою, не включала, не моя тематика, не мій підхід до вистави, наприклад, єбашлово панківське, там, де всі слемляться, б'ють морди один одному. І ти тверезий на це смотриш, і тобі не те, що бридко, тобі нудно. Ти не в вайбі. Тому що ці люди п'яні, це така аудиторія, це така музика, все конгруентно. Ти просто <laughs> тут тверезий ні до чого. І мені ж треба було переглянути свої стратегії, обирати щось цікавіше, обирати людей якісніших. Коли ти п'яний, ти можеш спілкуватися, якийсь американець, якого я не розумію. Вау, я поспілкувалася з американцем. Нічого з цього досвіду не взяла, нічого цим досвідом не наповнилась, але мені воно вкатило, бо в мене фігура – це алкоголь і кайф від алкоголю. Я з цим американцем просто кайфую від свого вжитого алкоголю. Не він. Не він тут головна зірочка на цьому паті. Тому, щоб розсмакувати цю навичку, про яку я вам говорила, вам треба провести до цього уже інвентаризацію ваших розваг, якщо ви вживаєте для розваг, вашого виду відпочинку, розслаблення, якщо ви вживаєте для розслаблення, ваших навичок спілкування, якщо ви вживаєте для того, щоб легше спілкуватись. Потім прокачувати ці скіли, покращувати ці сфери, а потім вже ви зможете до алкоголю ставитись не як до незамінного фактору, коли ви навчитесь розважатися, відпочивати, спілкуватись, розслаблятись без цього алкоголю.
То що, беріть це знання в обіг, одразу візьміть блокнот і відповідайте собі на питання, навіщо я п'ю алкоголь, коли для мене алкоголь стає фігурою, як мені це виправити. Просто прикладіть те, що я тут лялякала, на свій досвід, подивіться, як у вас це в житті. Порозписуйте план, що ви будете з цим робити, і вживайте відповідально. А тобто не вживайте. Па-па.